Привіт, українці! Зараз вам покажу партію, де Магнус Карлсен бив пішаків, не виводив фігур і рокіровку не зробив, і тому програв білими фактично в двадцять ходів. Як таке можливо в класичній партії? Додивляйтесь до кінця і дізнаєтесь. Е чотири С п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, сицилійка, Д чотири С Д, кінь Д чотири Е п'ять, стандартні ходи. Чорні ослабляють поля Д п'ять, Д шість, білі ходять кінь Б п'ять, чорні ходять Д шість, я прикрився. Білі ходять кінь С три, вивели коня. Е, суперник Карлсена ходить А шість, кінь А три, Б п'ять, нападає на коник, кінь стрибає на Д п'ять, кінь Ж сім. Поки що все теорія. Якісь форсовані ходи, виводимо фігури. Карлсен ходить С чотири, захоплює центр. Кінь Д чотири, кінь іде на клітинку в центрі, але другий раз конем. Певне порушення, але це теорія. С Б, білі з'їли пішака. Чорні кінь Д п'ять іде, слон Д сім, виводять слона. Білі слон Е три, виводять слона. Зверніть увагу, білі не роблять рокіровки. Чому Карлсен не робить рокіровки? Поки що насправді все об'єктивно добре. А Б, слон Д чотири єде. Матеріалу порівну. Зараз був час зробити рокіровку, Карлсену треба було піти слон Д три, швидко рокіровка. Не пішаки, не щось інше, швидко рокіровку дебюті треба зробити. Вже чотирнадцятий хід. Карлсен їсть пішака на Д чотири, неточність, чорні ходять слон Е сім, виводять слона. Карлсен їсть ще одного пішака ходом кінь Б п'ять, що ж він робить? Не можна пішки в дебюті їсти. І тут приходить кара, чорні ходять рокіровка, ну і що? А він ходить кінь С три, ну бо коник там ферзь п'ять шах був. І тут починається слон Ф шість, слон виходить на діагональ, де чотири фігури стоять під його ударом. Ферзь відходить на два, тура Е вісім. Привіт, король! Як ти почуваєшся? Ой, щось не дуже. Карлсен каже, Карлсен каже, я хочу рокіровку, рокіровку. І тут бабах, сила двох слонів полягає в тому, що в якийсь момент одного з них можна віддати. Саме це робить Нільсен Джон Арні. У всій партії слон С три, ферзь С три і після слон Б п'ять зв'язочка. От і зв'язочка, от і кінець, друзі. Все, програє. Ще один би хід і рокіровка. Ні, нема коли. Партія продовжується рокіровка, тура б'є два, чорних зайва фігура за два пішачки, активні фігури після тура Е один, тура Е один, ферзь один, слон С чотири. Карлсен здався, висить на два, висить на Д п'ять, фігури сипляться. Як таке могло статися, запитаєте ви? Як таке Магнусом Карлсен? Це був дві тисячі перший рік, Карлсену було десять років, навіть рейтингу ще не мав. Але після цього в наступних YouTube Shorts я вам покажу, як Карлсен навчився на своїх уроках і показав клас своїм суперникам. А наразі партія дві тисячі першого року. Маленький Карлсен робить помилки в дебюті. Вчиться на його помилках.